А ось і воно, моє друге відео закупів продуктами. Тож сьогодні у нас лоток яєць 30 штук, беру завжди на тиждень, так, щоб було запасом. Філе куряче, десь біля 2 кілограмів, водичка, пляшечка, свіжа капустина, огірок свіжий, зелень свіженька, петрушка та укріп, два яблучка, це просто щоб запіканку сирну зробити для перекусу на пару днів, щоб було. Гриби до сніданку, печериці, твердий сир, масло вершкове. Також ось такий крем-сир цього разу взяла, велика пачка, спробую, який він. І кисломолочний сир 5%, дуже часто беру цю фірму, Мімі називається. І, як завжди, йогурт грецький 10%, використовую замість сметани і взагалі для всього, де таке щось потрібно. Рис басматі останнім часом його саме використовую, ніби кажуть, що корисніше саме такий. І невеличка пачечка вершків 10%, курку приготувати. А і ось ще ледь не забула, ось така пачечка по знижці моїх любимих Харібо цукерок. А це у нас команда за лаштунками, знімальна команда з двох осіб. Що ж, це все на сьогодні і підіб'ю вартість цієї сьогоднішньої закупки. Всього разом вийшло 913 гривень. Плюс-мінус воно десь завжди так виходить. Якщо більша закупка, то може і півтори, а може і до двох набирати. Що ж, може і ще зроблю, не знаю, кому воно цікаво, але мені просто цікаво робити це відео.